Дозволили українцям зекономити понад вісімсот тридцять два мільйони гривень. І ми вже запустили, сформували національний каталог на е, саме на ліки з національного переліку лікарських засобів. І бачимо перші результати. Ціна, яка буде задекларована в національному каталогу цін, наступним етапом вона буде відображатися в рецепті, який виписується в електронному рецепті, буде підтягуватись ця цифра, ну, ця сума коштів в рецепт з національного каталогу цін, і кожна людина буде бачити по діючій речовині найдешевший лікарський засіб, який є в національному каталогу цін, і приходячи в аптеку, можна просити, щоб саме за цією ціною був відпущений лікарський засіб. Велика кількість лікарських засобів реімбурсується, тобто по електронному рецепту, який випише лікар пацієнту, пацієнт може отримати в аптеці лікарський засіб повністю безкоштовно. І коли ми звертаємося до лікаря, ми просимо, щоб лікар нам давав не брендовий препарат, а діючу речовину, по якій ми в аптеці обираємо для себе лікарський засіб. Коли ми говоримо діючу речовину, ми беремо тоді, ми уникаємо маркетингових ловушок, які можуть застосовуватись в тому числі і в аптечних закладах. І це не буде призводити до здорожчання або збільшення коштів, які пацієнт залишає в аптеці.